Перший тиждень роботи пункти пропуску Велика Паладь, Нодьгодош і перші результати, які виправдали очікування закарпатських прикордонників.
За цей час на в'їзд в Україну через цей пункт пропуску проїхало 265 осіб. Виїхали трішки більше, ніж 400 осіб. На в'їзд, що стосується транспортних засобів, це 85 автівок і на виїзд близько 150 автівок. Непоганий показник як для цього пункту пропуску. І, власне, він майже відповідає тим нормам, які закладалися, ну, при його відкритті.
Нагадаємо, відкрили пункт пропуску урочисто 8 квітня. Тоді віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба і озвучив очікувану пропускну здатність КПП. Це до 200 легкових авто та 600 пішоходів на добу.
І відкривався для того, щоб розвантажити пасажиропотік на найбільших пунктах пропуску, які є на нашій ділянці, це Вилок та Лужанка. І як ми бачимо, що так, люди перетинають кордон, використовують цей пункт пропуску, особливо в цей період передпасхальний, от, і використовують його як на в'їзд, так і на виїзд. І радимо і решті осіб, хто планує закордонні поїздки, хто планує приїжджати на свята і потім вже виїжджати за кордон, використовувати цей пункт пропуску, а також використовувати інформацію, яка є на наших офіційних ресурсах, для того, щоб спланувати свою поїздку і якомога менше очікувати в чергах.
Пункт пропуску денний працює з 8 до 19 години. Тут можна перетнути кордон пішоходам і легковим автомобілям вагою до 3,5 тонн, а згодом і автобусам, анонсував начальник з розвитку пунктів пропуску служби відновлення в Закарпатській області Станіслав Балуєв. Адже заплановано розширення КПП.